Тільки в Богові спокій душі моїй, тільки від Нього спасіння моє, тільки Він твердиня моя і Спаситель мій, заступник мій, і не похитнуся повіки. Доки будете нападати на людину, ви всі налягаєте, мов стіна, що похилилася, або мур, що розвалюється, вони задумали скинути його з висоти, кривлять душею, устами благословляють, а в серці проклинають. Тільки в Богові спокій душе моя, тільки на нього надія моя. Він Бог мій і Спаситель мій, заступник мій, і не похитнуся повіки. У Богові спасіння моє і слава моя, Бог поміч моя і пристановище моє. Уповайте на нього всі народи, виливайте перед ним серця ваші, бо він захист наш, а сини людські тільки суєта, сини сильних тільки неправда. Якщо покласти їх на ваги, то всі вони легші за порожнечу. Не надійтеся на грабіжництво, не вдавайтеся до насильства, а коли багатство примножується, не віддавайте йому серце. Один раз сказав Бог, і двічі чув я, що вся сила в Богові, і в тебе, Господи, милість, бо Ти даєш кожному за ділами Його. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прославляю Тебе, Господи, всім серцем моїм, в раді праведників і в зібранні. Великі діла Господні, вони жадані для всіх, що люблять їх. Діла Його краса і слава, правда Його перебуває вічно, незабутніми зробив Він чудеса свої. Щедрий і милостивий Господь, Він дає поживу всім тим, що бояться Його, завіт свій пам'ятає вічно. Могутність діянь своїх явив Він народові своєму, щоб дати йому насліддя народів. Діла рук Його істина і правосуддя, всі заповіді Його вірні, тверді на віки вічні, встановлені на істині й правоті. Визволення послав Господь народові своєму, навіки поставив завіт свій. Святе і страшне ім'я Його, початок премудрости страх Господній, і розум добрий мають ті, що додержуються заповідей Його. Хвала Йому на віки віків. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Коли взиваю я, почуй мене, Боже, правди моєї, в тісноті Ти давав мені простір, помилуй мене і почуй молитву мою, сини людські, доки будете ганьбити славу мою, нащо любите марноту і шукаєте неправди, знайте, що Господь обрав для себе преподобного свого. Господь почує мене, коли я взиватиму до Нього. Гніваючись, не зогрішайте, роздумуйте в серцях ваших, на постелях ваших заспокойтеся, приносьте жертву правди і уповайте на Господа. Багато хто говорить, хто покаже нам благо, Ти явив нам світло лиця Твого, Господи, Ти дав веселість в серці моїм, від плоду пшениці, вина та єлею вона примножилася. В мирі я лягаю і сплю, бо Ти єдиний, Господи, хто вселив у мене надію на життя. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Доки, Господи, забуватимеш мене до кінця, доки відвертатимеш лице Твоє від мене, доки носитиму думи мої в душі моїй і скорботи в серці моїм день і ніч, доки буде підноситися ворог мій наді мною, зглянься і почуй мене, Господи Боже мій, просвіти очі мої, щоб не заснув я сном смертним, щоб не сказав ворог мій, я переміг його, і щоб не зраділи вороги мої, коли б я похитнувся. Я ж на милість Твою уповаю, серце моє возрадіє спасінням Твоїм. Славитиму Господа, що добро вчинив мені, і співатиму імені Господа Всевишнього. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Готове серце моє, Боже, готове серце моє, буду співати і прославляти в славі моїй. Встань, слава моя, встаньте, псалтирю і гуслі, я встану рано, буду славити Тебе, Господи, між народами, буду оспівувати Тебе серед племен, бо вище небес милість Твоя, і до хмар істина Твоя. Вознесися на небеса, Боже, і по всій землі слава Твоя, щоб спаслися всі улюблені Твої. Спаси правицею Твоєю і почуй мене. Бог сказав у святині своїй, піднесуся і розділю Сихем, і долину осель розмірю, мій Галаад, мій Манасія, Єфрем сила глави моєї, Іуда скіпетр мій, Моав умивальна чаша моя, На Єдома стану ногою моєю, земля филистимська скориться мені. Хто введе мене в укріплене місто, хто приведе мене до Єдома, чи не ти, Боже, що відкинув нас, і не виходиш, Боже, з військом нашим, дай нам поміч у скорботі, бо марна надія на захист людський. З Богом ми покажемо силу, Він знищить ворогів наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господь царює, нехай радіє земля, нехай веселяться численні острови її. Хмара і морок навкруги нього, суд і правда підвалини престолу його, вогонь іде перед ним, і навколо спалює ворогів його. Блискавки його осявають всесвіт, земля бачить це і трясеться, гори, наче віск, тануть від лиця Господа, від лиця Господа всієї землі. Небеса сповіщають правду Його, і всі народи бачать славу Його. Нехай посоромляться всі, що вклоняються перед ідолами, та ще й хваляться ними. Поклоніться йому всі ангели Його. Чує Сион і радіє, і веселяться дочки юдейські через суди Твої, Господи. Бо Ти, Господи, високий над усією землею, Ти високо піднісся над усіма богами. Ви, що любите Господа, ненавидьте зло, Він охороняє душі святих своїх, і з рук беззаконників визволяє їх. Світло сяє на праведника, і на правих серцем радість. Веселіться праведні у Господі, і прославляйте пам'ять святині Його. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.